Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі випуск новин із життя міста і району. Якими цікавими подіями воно позначилося в останні дні? На початку коротко. Яким є процес виділення земельних ділянок учасникам АТО? Чи зрушила з місця ця процедура в Переяславі?
сто двадцять учасників бойових дій вже отримали першопочаткові рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою.
дев'ятнадцятого січня переяславці та гості міста взяли участь у фольклорно-етнографічному дійстві «Водохрещення Господнє». Відчайдухи не забули й до крижаної ополонки пірнути.
Класно, відчуття прекрасне. Оздоровилися, освятилися, відчуття бомба.
Сьогодні урочисто відкрили міську ковзанку. Окрім того, в Переяславі стартував цьогорічний хокейний сезон.
Відвідувачів багатенько є. В основному це молодь. Приходять і ветерани наші теж покататися.
Завтра, двадцять другого січня, Україна відзначатиме національне свято День Соборності, яке приурочене проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Загальнонаціональне свято День Соборності України, що офіційно відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, не оминули увагою жителі Переяславщини. Напередодні урочисті заходи пройшли і в місті, і в районі. Продовжить тему Андрій Рижов.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївському майдані в Києві в урочистій атмосфері відбулося проголошення акта злуки У Ен Ер та ЗУНР в єдину незалежну державу. У зачитаному на зборах універсалі соборності, зокрема, відзначалося: здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. У сімдесят першу річницю акту злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Україні відбулася одна з найбільших у Центральній і Східній Європі масових акцій «Живий ланцюг» як символ єдності східних і західних земель України та знак ушанування подій Української революції. Більше мільйона людей, узявшись за руки, створили безперервний ланцюг від Києва до Львова. Приурочений цьому дню захід, в якому взяли участь артисти міського відділу культури, відбувся і в сесійній залі мерії. А от в ер бе ка сьогодні стартував фестиваль «Мистецькі береги Переяславщини», початок якого приурочений Дню Соборності, організаторами якого виступає районний відділ культури. Детальніше вже в наступному випуску.
І до інших новин. Останнім часом у місті і районі почастішали випадки крадіжок. На свята багато хто залишав свої домівки без нагляду, що, власне, і приваблювало грабіжників. Про криміногенну ситуацію вже в січні дві тисячі сімнадцятого повідомляє старший інспектор сектору моніторингу Переяслав-Хмельницького відділу поліції Лариса Чернікова.
чотирнадцятого Січня дві тисячі сімнадцятого року місцева жителька повідомила, що в місті Переяслав-Хмельницькому, мікрорайоні Левада, на її сина напав невідомий молодий чоловік, наніс тілесні ушкодження в область обличчя і заволодів мобільним телефоном марки Samsung. Працівниками Переяслав-Хмельницького відділу поліції було виявлено особу за прикметами біля гуртожитку фабричного в місті Переяслав-Хмельницькому і виявлено було балаклаву та мобільний телефон, який він намагався заховати від працівників в поліції. По даній події розпочато кримінальне провадження за частиною два статті сто вісімдесят шість грабіж.
А от шістнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року, як повідомила Лариса Чернікова, працівники поліції по вулиці Богдана Хмельницького зупинили підозрілого, якого було знайдено суху подрібнену речовину, схожу на коноплі, обсягом близько п'яти грам. Зі слів затриманого, зберігав він їх для власного користування. За цією подією розпочато кримінальне провадження.
Було розкрито крадіжку, яка трапилася сімнадцятого січня, тобто крадій проник у приміщення їдальні загальносередньої освітньої школи номер сім, викрав продукти харчування та інвентар. Дана особа буде притягнута до кримінальної відповідальності. Санкція статті передбачає від чотирьох до шести років позбавлення волі. В період із першого січня дві тисячі сімнадцятого року у нас чотири дорожньо-транспортні пригоди. Працівниками поліції складено по правилам, по порушенням правилам дорожнього руху тридцять шість адміністративних протоколів.
Упродовж тривалого часу в Україні йде процес виділення земельних ділянок учасникам антитерористичної операції. Немало хлопців з нашого міста і району також мають відповідний статус і можуть розраховувати на отримання такої ділянки. Так, у середу одинадцятого січня з приводу цього питання відбувся захід у залі міської ради. Скажу більше, того дня учасникам бойових дій та антитерористичної операції вручили рішення міськради про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою з метою передачі земельних ділянок у приватну власність. Продовження теми у репортажі. Цього дня в сесійній залі міськради людно привітати учасників бойових дій та антитерористичної операції завітали депутати міської ради, члени виконкому, переяславські волонтери, священики, працівники управлінь та відділів місцевого самоврядування. Привід неабиякий – переяславські захисники отримують рішення про надання дозволу розробити проект землеустрою. Головний архітектор Переяслава Анна Степаненко роз'яснює присутнім подальшу процедуру оформлення документів на земельну ділянку.
Підставою для укладання такого договору з землевпорядними організаціями є рішення, яке ви сьогодні отримали. Е, м, Буду чекати <laughs> з нетерпінням на затвердження ваших, ваших документів.
Вручення проводить міський голова Тарас Костін та головний архітектор Переяслава Анна Степаненко. Серед бійців, котрі тепер можуть замовити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, Анатолій Старостін, Михайло Чубінашвілі, Давид Чубінашвілі, Сергій Гришко, Микола Бойко та інші. Учасник АТО Микола Бойко радіє тому, що вже має на руках рішення міськради. Земельну ділянку отримав у мікрорайоні Підварок. Згодом захисник матиме можливість оформити на неї свідоцтво про право власності.
Я спілкуюся із своїми товаришами, з побратимами, до це порівняно швидко це все зробилося. Я дуже приємно здивований, радий, вдячний нашій міській раді, тому що дійсно в Переяславі це по-бистрому так зробилося, якщо так по-простому сказати. В інших містах, наскільки я общаюся з хлопцями, з, з братями, до, довше тягнеться на самом деле.
А от міський голова Тарас Костін процес виділення учасникам бойових дій земельних ділянок називає таки затяжним. Каже, усе можна було зробити оперативніше, але відсутність генерального плану Переяслава суттєво пригальмувала процедуру.
Рік розроблявся генеральний план міста. Ми не могли видавати ділянки, тому що не виготовлена документація була. Потім півроку ми робили документацію по детальним планам. Я дякую всім працівникам міської ради, депутатам, які долучились і допомагали в цьому питанні, зокрема голові комісії земельної Владу Юденку, головному архітектору, от, що вони максимум зусилля і свої особистий час витрачали на це.
На тому, що роботи довкола виділення земельних ділянок було немало, своєю чергою акцентує і депутат міськради, голова профільної комісії Владислав Юденко.
Першопочаткові рішення про надання дозволів у нас були ще на перших сесіях нашої каденції. І це були декілька людей, які вже побачили, де можна отримати собі ділянки, і написали на них заяви. Далі, для того, щоб систематизувати даний процес, було прийнято рішення про те, що будуть розроблятися детальні плани на якісь конкретні масиви, де є велика кількість земельних ділянок. І всі, хто бажає отримати земельні ділянки на Підварках, на Борисовці, на, біля Героїв Дніпра, на Карані, тобто різні окремі частини міста, де є вільні ділянки, атовці особисто вибирали, яка земельна ділянка їм ближче до душі. І на цю ділянку писали заяви по мірі готовки певних детальних планів цих територій.
На сьогодні, продовжує Владислав Юденко, учасникам бойових дій та антитерористичної операції надано понад сто земельних ділянок.
сто двадцять учасників бойових дій вже отримали першопочаткові рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою. Це перший етап на шляху оформлення права власності на земельні ділянки. От особисто сьогодні ми вручили рішення про надання дозволу дев'яносто одному чоловіку, на які були прийняті на минулій сесії.
На цьому процес не завершується. Як повідомив очільник міста, найближчим часом планується підготувати ще близько двохсот подібних рішень.
двадцятого січня у музеї кобзарства відбулася різдвяна зустріч із ансамблем духової пісні під керівництвом Анатолія Євсевського. Духовність, українські традиції та патріотизм – саме цим ознаменувався творчий захід переяславських майстрів хорового співу. Як це було? Дивіться.
Вони співають духовні твори на п'ять голосів. Сьогодні кожен, хто прийшов до музею відчути справжню силу духовного співу, мав нагоду насолодитися багатоголоссям та помолитися разом із хористами. Так, різдвяну зустріч учасники ансамблю духовної пісні районного будинку культури починають молитвою «Отче наш».
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Духовна складова наскрізна в творчості ансамблю. Наталя Костюк розповідає, колектив відомий як народне тріо «Криниченька».
Керівник у нас був священнослужитель, отець Анатолій. І в нас виникла така необхідність і потреба все-таки співати і духовні речі. І це коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році відбувся міжнародний конкурс духовної пісні в Одесі, прийшло до нам запрошення, і ми тоді поїхали. І, по суті, з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року ми в свій репертуар обов'язково включаємо, до нас долучився отець Анатолій і Микола Гриценко, і вийшов такий духовний вже ансамбль.
Інна Олійник каже, задум створити подібний захід виник давно, адже до духовної тематики ансамбль звертався неодноразово.
Ми брали участь у пасхальній службі у церкві, там у музеї під відкритим небом. Хочемо, щоб глядачі наші відчули, відчули всю красу багатоголосся такого пісенного саме у духовних співах, псалмах.
Завідувач науково-дослідного сектору музею кобзарства Світлана Тетеря зазначає, не випадково творчий захід ансамблю духовної пісні проходить саме тут.
Кобзарі вони вважалися такою парарелігійними співцями, вони були духовною елітою нашої нації. Репертуар їхній складав, окрім дум, це були псальми і канти, тобто це був духовний репертуар. І от ми вирішили вже на завершення таких різдвяно-водохрещенських свят відзначити це зустріч у нашому музеї саме з таким ансамблем.
Зустріч присвячена завершенню циклу різдвяних свят та, звичайно, темі, яка болить усій Україні. Так, спільна молитва присутніх присвячується кобзарям, а також усім борцям за незалежність та свободу нашої держави. Згадують також події Голодомору.
І ми сьогодні також хочемо виконати на пошану тих родин, які зникли із української землі у тридцять третьому році, які не бачили Різдва, не було в них тоді ні Різдва, ні куті, нічого. Ми також сьогодні виконаємо таку псалму «Годочок дитяті».
Виконує ансамбль і історичну баладу сімнадцятого століття «Ой на горі вогонь горить», сюжет якої перегукується із сучасними подіями на Сході.
Ой, на горі вогонь горить, а в долині козак лежить, а в долині козак лежить.
Учасники ансамблю духовної пісні зазначають, сьогоднішній захід – це духовне откровення. Тетяна Холодна каже, виконуючи молитву, виконавці завжди відчувають її духовну силу.
Ми не завжди маємо змогу, а може не, не дуже стараємось попасти в церкву. Але коли на репетиціях ми співаємо свої духовні пісні, то відчуваєш якесь очищення, ніби ти дійсно зараз постояв десь перед алтарем і висповідався Богу.
Завершили зустріч учасники заходу спільним виконанням колядки часів Другої світової війни, яка була написана в Криївці УПА. Її виконання присвятили світлій пам'яті нашого земляка Ярослава Потапенка. На завершення відбулося частування гостей заходу святковою кутею.
дев'ятнадцятого січня православні віряни відзначали Водохреще Господнє – заключне свято новорічно-різдвяного циклу. Традиційні святкування Йордану цьогоріч у Переяславі відбувалися в різних місцях. Найбільше ж люду завітало на літургію та фольклорно-етнографічне дійство до затоки Дніпра поблизу готельно-ресторанного комплексу «Любокрай». Наша кореспондентка Ксенія Кривошея до ополонки не пірнала, натомість пильно стежила за тим, як відбувалося головне святкування Водохреща в Переяславі. Подробицями готова поділитися із вами.
Крижана купіль, святкова літургія та мальовничий краєвид. Водохреща в Переяславі святкують згуртовано та радісно. Цього року головне відзначення Богоявлення вперше для нашого міста відбувається на березі Дніпра поблизу готельно-ресторанного комплексу «Любокрай». Перед початком літургії тут практично ніде яблуку впасти. Переяславці активно з'їжджаються, щоб помолитися, набрати освяченої води та, звичайно, зануритися у йорданську купіль. Міський голова Тарас Костін зазначає, нове місце проведення водохреща було обране мерією.
Дуже приємно, що багато людей прийшло відсвяткувати це, цей день. От. Ми вирішили в цьому році організувати не на, не на озері, як раніше, а саме тут, біля ресторану «Любокрай». Добре організували все. Хочу подякувати якраз при нагоді всім службам, які долучились.
Після офіційних привітань від керівництва міста і району святу літургію та освячення води проводить отець Іоанн.
Єси, Господи, образ раба прийнявши, Хрещення просячи, не знаючи гріха.
Отець Іоанн розповідає, свято Богоявлення знаменує собою одну з головних євангельських подій – хрещення Ісуса Христа у водах Йордану. Саме з цього таїнства починається проповідь Спасителя.
Бог засвідчує божественність Ісуса Христа, що це істинно той, який мав прийти спасти людей, що це той Месія, на якого чекало все людство. Тому і це і символ нашого покаяння, очищення. Найперше це очищення. А коли людина очищена, вона завжди радісна, вона свобідна, свобідна від гріха, від всяких різних залежностей. Люди на це хрещення Господнє онурюються в ополонки, освячені води, омиваються. Найперше, це символічно омивають свої гріхи, каються в гріхах і стають чистими, чистими, веселими, світлими, такими, як Бог і наказав нам бути.
Святкова купіль освячена, тож у самий раз зануритися у йорданську воду. Охочих покупатися серед переяславців, як і в попередні роки, виявилося чимало.
Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя.
Переяславець В'ячеслав на свято Водохреща купається щороку.
Класно, відчуття прекрасне. Оздоровилися, освятилися. Відчуття бомба. Да, це вже сьомий рік. Сьогодні, сьогодні відчуття, мороз хороший, то класно. Сьогодні відчуття такі бадьорі. Ну як, відмити свої гріхи, мабуть.
До міського святкування долучилися також і жителі району. Так, Валентина Свириденко із Гланишева цього року вперше наважилися підкорити крижану ополонку.
Відмінне свято. Покупалася перший раз в житті. Все дуже добре, все організовано красиво. Е, ні, ні, емоції зашкалюють, звісно. Пункт обігріву відмінний.
Йорданське купання – це символ перемоги духу, переконаний голова райдержадміністрації Андрій Пряхін. Сьогодні він також приймає святкову купіль. Зізнається, після холодної йорданської води настрій дійсно переможний.
Настрій завжди бойовий і праздничний. Так що святковий, святковий. Да, щороку, да. Ну, років сім-вісім.
Що значить ця християнська традиція особисто для нього, Андрій Володимирович відповідає.
Перемога над самим собою і перемога духа.
Для мене це велике свято. Це показує можливість людини, що ми все можемо, все у нас в голові.
За християнськими традиціями українців уважно спостерігає волонтер із Німеччини Мартін. Хлопець зізнається, дійство справляє сильне враження, адже такого раніше не бачив.
This is uh, really special for me. I've never see something like that. It's uh, in Germany we don't have this tradition, especially like go in cold water.
Для мене це особлива подія. Я ніколи не бачив нічого подібного. У нас у Німеччині немає такої традиції. Ніхто із нас не наважиться зайти в крижану воду.
That's nobody will do that, and in also because in Germany it's not enough snow and cold weather, so we don't have this tradition.
Звичайно, тому що в нас не так багато снігу та не так холодно взимку. Тому для мене це щось справді нове. Спостерігати за цим дуже весело.
But it's really new, but also very funny for me to see that.
Купаються переяславці під пильним наглядом рятувальників районного сектору Де Ес Ен Ес. Чергує на місці подій поліція та служба екстреної медичної допомоги. Поруч із купеллю – пункт обігріву. Після купання кожен охочий може погрітися біля вогнища, перекусити в імпровізованій кав'ярні або ж безкоштовно скуштувати каші. Загалом переяславці святом задоволені.
Мені подобається. Я думаю, тут лучше, ніж на Лісному озері. Якось більше місця.
Приїхав я сюди, звісно, я купатися не буду. Щось в мене не, не, не вистачає у мене такого духу, щоб зайти в воду. Я боюся дуже холоду. Ну, праздник, все отлично, мені чувствується все нормально, класно.
Настрій святковий. Е, Ми, так сказати, Санечка, ми е, у, у роздумах, чи нам туди треба, чи не треба <laughs> поки що. Придивляємось, приміряємося. Е, На найвищому рівні.
Хороше свято з новим хрещенням, здоров'ячка, удачі всім, щоб було всім, всім хорошо, щоб жилося лучше. І ніхто не болів в цьому году.
Вітаю всіх, всю громаду нашого славного міста з водохреща Господня, миру, щастя, злагоди, добра.
Вітаю зі святом, бажаю здоров'я, миру, благополуччя, щоб усі були щасливі на Україні і миру Україні.
Вітаю всіх переяславців із цим величним святом хрещенням Господнього. Очищуємо себе святою водою, відвідуванням храму Божого. І сьогоднішній день нехай стане початком нашого святого життя, яке ми будемо продовжувати все наше життя.
Відбувалися цього тижня в місті і події спортивні. Так, у приміщенні Переяславського вишу у четвер, двадцятого січня, пройшли футбольні змагання. За їх перебігом слідкувала й наша знімальна група. Кому вдалося завоювати першість міста, дізнавайтеся далі.
У футбольній першості міста взяли участь команди із восьми переяславських шкіл, що були розподілені на дві підгрупи. За якою системою визначалися переможці, розповідає голова футбольного клубу «Переяслав» В'ячеслав Заболотній.
Ігри в групах тривають за коловою системою. Потім команда переможця, яка займе перше місце в групі, будуть розігрувати перше, друге місце. Команді, які зайняли друге місце в групі, будуть розігрувати третє, четверте місце. Також будуть визначені три е, кращі гравця у фінальних іграх. І буде визначений кращий воротар, кращий захисник і нападник. І вони будуть нагороджені подарунками і грамотами кращих гравців. Ці призи надали два підприємці – це Роман Колєснік і Борис Бутенко.
А тепер до підсумків. У першій підгрупі перемогу здобула команда ЗОШ номер один. Друге місце, відповідно, посіла команда ліцею-інтернату. Що стосується другої підгрупи, то тут першість вибороли гімназисти, а друге місце посіли юні спортсмени із третьої школи. До номінації «Найкращий гравець в амплуа» потрапили учень гімназії Ярослав Борисенко, котрий був відзначений як кращий воротар. Кращим нападником став Ростислав Яременко із школи номер один, а Денис Могильницький, футболіст із третьої школи, виборов звання кращого захисника турніру. Загалом в рейтинговий список переможців потрапили команда футболістів з гімназії, котрі посіли омріяне перше місце. Друге вибороли учні ЗОШ номер один, а бронзовими призерами стали спортсмени із третьої школи.
Сьогодні, двадцять першого січня, в місті офіційно відкрили роботу ковзанки. Урочистий захід передував також старту цьогорічного хокейного сезону. Отож відтепер льодову арену підкорюватимуть не лише любителі ковзанів, а й спортсмени-хокеїсти. Детальніше про це Галина Калин.
Як розповідає директор комунального закладу спортивно-оздоровчого комплексу «Стадіон» імені Валерія Лобановського Володимир Михайловський, функціонує льодова арена ще з десятого січня. Відвідувачів чимало, серед яких переважно молодь.
Каток працює з десятої до двадцять першої. Якщо є люди, можуть і до двадцять другої бути. Значить, зараз є трошки обмеження, тому що дітки пішли на канікули, до каток працює вже з дванадцяти годин. Відвідувачів багатенько є. В основному це молодь, приходять і ветерани наші теж покататися. Ну, чимало людей ходить на каток.
На хокейному майданчику вже готові до старту команда «Сокіл» місто Баришівка та «Меркурій» Переяслав-Хмельницький. Привітати спортсменів та побажати успішної гри завітав міський голова Тарас Костін.
Приємно, що зараз відбудеться цей товариський матч. На жаль, болівальників маловато, я думаю, підтягнуться. Що побажаю Щоб обійтись без травм і була чесна, безкомпромісна боротьба. Бажано, щоб перемогли переяславці, ну а там побачимо. Бажаю успіхів і чесної боротьби.
За підсумками хокейного матчу перемогу здобула переяславська команда «Меркурій» із рахунком дванадцять вісім. І на завершення директор стадіону Володимир Михайловський запрошує всіх охочих взяти участь у завтрашніх змаганнях із лижного спорту.
двадцять другого січня в неділю на стадіоні Лобановського проводиться змагання з лижних перегонів. Запрошуються всі бажаючі своїми лижами. На одинадцяту годину всіх на стадіон Лобановського.
Такими були новини цього разу. Не забувайте переглядати інформаційні випуски в інтернеті, а також ділитися всім цікавим за телефонами, які ви бачите на екрані. Я же з вами прощаюся до наступних зустрічей в ефірі.